Мы не допустим остановки боевых действий.
Вообще есть выход из этой ситуации какой-то, иначе она напоминает тупик.
Я подозреваю и боюсь больше всего, как юрист, как человек, как гражданин, что нас могут обмануть. Почему?
Пусть найдут для меня безразмерный бронежилет, чтоб скрыть мою обвисшую жирную грудь.
Посмотрим, практика покажет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Наша відповідь ворогам на те, що вони роблять, які вкиди, яку інформаційну війну проти нас продовжують і яку неправду поширюють проти нас, нашої армії та нашої влади. Маємо стояти на сторожі і адекватності, і, звісно, тверезості, не при Марії Захаровій сказано, для того, щоб ворог не зміг нас перемагати в інформаційній сфері. Тож я, друзі, всіх і кожного закликаю. Обов'язково лишайте свій лайк під нашу трансляцію. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ну і отримайте безкінечне задоволення, тому що ми для вас сьогодні назбирали справжні перли. Ну це так дивовижно. Ну хто говорить про корупцію в Україні? Ну росіяни, ну серйозно. Зрештою, наші унітази, наші корупціонери – це тільки наше. Займіться своїми проблемами. Чом би тіктокерам не поговорити про, наприклад, те, що в Новосибірській та Брянській областях сталося страшне. Відбулися вибухи на залізниці, на критично важливих об'єктах сталися невідомі вибухи, внаслідок яких знищено склади та пошкоджено залізничне полотно. А-та-та-та-та. Чи ж не думаєте ви, що це українці перейшли кордон і все це зробили? Ми ж знаємо, що на кордоні, на сторожі російського кордону стоять кадирівці, особисто Апті Алаудінов і от це от все. Ні-ні. Виходить, що в цьому брали участь, наприклад, місцеві, а може і українці, яких ви пачками і мільйонами вивозили з України до Росії. Це що ж це таке виходить? Що диверсанти і вороги Росії в тилу Російської Федерації підривають стратегічно важливі об'єкти? Ну хіба оце не топ-тема до обговорення? От найбільше, що мені подобається, це те, яке роль та значення всю війну росіяни приписують європейцям. Як живуть європейці? В принципі, з 22-го року для них мало що змінилося. Вони їдять і сплять за своїм розкладом, в них є вихідні, святкові дні, обов'язково є Різдво і Новий рік, канікули, літні, зимові. Вони витрачають гроші.
Вони підтримують Україну, вони запроваджують санкції проти росіян, але в цілому їхнє життя майже ніяк кардинально не змінилось. Тим не менш, російська пропаганда розповідає про те, як європейці в поті лица всім блоком НАТО воюють із Росією.
Мы говорим о том, что Европа торпедирует все эти, ну, срывает все эти договоренности, планы, гипотетические даже договоренности, она срывает. Орбан приезжает, говорит, что ну, мы постараемся, хотя мы прекрасно понимаем, что влияние Орбана тоже ограничено. А они говорят, что все это упирается в кремлевскую стену. Ну, как это вообще все понимать? Мы же наоборот рассказываем о том, что мы готовы со всеми вести переговоры и обсуждать там, я не знаю, все пункты этого 20 скольких-то там плана, понимаете? Но они говорят, нет, в кремлевскую стену. Вообще есть выход из этой ситуации какой-то? Иначе она напоминает тупик.
Там много выходов есть. Просто зависит от того, этот выход будет во Львове или там в Берлине или в Эстонии. Тут действительно вопросы скользкие, я имею в виду с точки зрения пропаганды. Вот Сергей Борисович говорит, ну почему вот если дипломатия, им не приехать в Россию?
Да.
А ему Кошта отвечает, я имею в виду Сергею Борисовичу, Антонио Кошта ответил, что в принципе Соединенным Штатам Америки нужно дать сейчас простор для переговоров. Не надо ни в коем случае создавать отдельные треки переговоров с Москвой. Это позиция Кошты или это позиция все-таки Евросоюза? Я скажу, что это новое слово. Кошта, как правило, в тени Урсулы фон дер Ляйен, но тем не менее это подведение итогов. Дайте американцам хотя бы поспекулировать, хотя бы поторговаться.
А європейці говорять, что серьезно? Вот прям так? Прям ничего не делая? А росіяни кажуть, да, да, опасность. Зараз, наприклад, виявляється, європейці зривають перемовини. Вони зривають перемовини, учасниками яких вони навіть не є. Їх не пускають росіяни, їх не пускають американці, їх дуже хочуть бачити за столом перемовин українці, але ми не здатні їх просто взяти і затягнути на спині. І європейці такі, да, ми зриваємо? Нічого собі! Все найгірше, все найкраще, все переноситься на інші столиці. Києва просто не існує. От нас немає, ми нічого не зробили за ті понад 3,5 роки повномасштабної війни. Жертви наші, втрати наші, досягнення все ж таки наші, але пропаганда просто намагається словесно зробити вигляд, що нас немає. І демонізувати європейців, які не хочуть виходити зі своєї мушлі, які хочуть лишатися в своїй цукровій комі. А пропаганда із них робить, ну, буквально 300 спартанців.
Но заодно это и есть алиби для Евросоюза, потому что сегодня на брифинге представитель Евросоюза Пуэли вроде бы, там такой текст выдали. Мы четко дали понять России и четко должны усадить Россию за стол переговоров. Подождите, что вы дали? Кому вы дали понять? Как вы за стол?
Ну, кому-то дали понять четко.
Кого вы хотите за переговоры устраивать? И здесь вот я с предыдущими экспертами где-то буду соглашаться, где-то буду не соглашаться, включая полемику во время рекламной паузы. Ведь если смотреть на Европу, вот давайте попробуем говорить с точки зрения страхов, параноидальных, вот болезненных. Вот боится Эстония, что большая Россия, если захочет, ее поглотит. И она должна искать защиту в НАТО.
А это точно политика или, может, это все-таки медицина тогда?
А, до речі, забула, за європейцями йдуть британці. Ну, тут треба пам'ятати, що Британія як частина західного світу все ж таки стоїть те, що відособлено, відокремлено. Ну, в тому сенсі, що вони вже не є частиною Європейського Союзу, але є частиною НАТО. Тож час від часу і їм перепадає свій кусень відповідальності. Зараз росіяни стверджують, що в британців теж є план зриву мирних переговорів. Тільки що ж це виходить? З одного боку, це будуть робити європейці, з іншого боку, це будуть робити британці. Це два різних конкуруючих плани. Зовнішня служба розвідки Росії зробила доповідь. Кажуть, що на Трампа викинуть компромат про зв'язок із Радянським Союзом. Серйозно, а чому би не компромат якийсь пов'язаний із часами фараона, Месопотамії? Я просто хочу знати, що такого він робив під час існування Радянського Союзу, що це стало би компроматом, який би зараз на щось повпливав. Ми почули розмови Віткофа, і в Америці такі, а ну, це ж команда дурачка Трампа, що з цим поделаєш? Зрештою, здається, що росіяни остаточно і повністю вирішили самі не заходити в ці перемовні процеси. Але крайніми, звісно ж, треба зробити когось іншого. Ну, не самим же відповідати за зірвані перемовини.
У британцев есть план срыва мирных, значит, планов Трампа вплоть до выкидывания компромата на его семью в связи с Советским Союзом, там, со спецслужбами и всем остальным. То есть дальше послушаем всех руководителей бывших спецслужб Британии, Ми-6, Ми-5.
Угу.
Категорично. Мы не допустим остановки боевых действий.
Угу.
Мы остановим мирное урегулирование. То есть они категорично по этому поводу выступают. Это говорит о том, что ребята там настроены очень серьезно. Причем, вот вы сейчас привели, кстати, да, цитату службы внешней разведки, там деньги. Там речь идет о больших деньгах. Европа в рецессии.
Европы проблема с производством. Европа проигрывает технологическую гонку Азии в автомобилестроении и так далее. И то, что сейчас автомобильные заводы начинают резко выпускать военную технику, для них это какая-то некая передышка спасения. Более того, они говорят: товарищ Трамп, ты там решил в своих 28 пунктах как бы совместно с русскими эти деньги выдернуть и на общие проекты пустить? Нет. Мы в декабре, сказал Ко, что будем собираться и делить их между собой. Поэтому там ребята очень серьезно настроены.
А з іншого боку, якщо британцям і європейцям нічого не вийде зробити проти мирних перемовин, то інші пропагандисти вже мріють про те, що Україна підписує якісь документи. То їхні війська вже стоять під Берліном, то Україна вже підписує якісь документи. Як це працює, я не знаю. Ми тут постійно скручуємо якусь систему обіцянок. Спочатку виходили на кордони 91-го року, потім повертали наші території станом на 24 лютого 22-го року, потім такі, да, давайте остановимося, бо не виходить домовитись. А у росіян ні, максимальні оці обов'язкові їхні програми. Кажи, обіцяй більше, а потім скажемо, що і оці три лісопосадки – це була наша мечта і цель СВО. Але, тим не менше, пропагандисти серйозно обговорюють, що головний пункт у договорі – це відповідальність сторін. І, мовляв, проблема зараз полягає в тому, що немає якоїсь судової юрисдикції, яка би притягнула Україну до відповідальності за порушення договору.
Самый важный пункт в любой сделке, договоре, соглашении между людьми, между юридическими лицами, Василий меня поддержит, между государствами или многосторонние. Самый важный пункт какой, Василий? Ответственность сторон. Такой маленький пунктик, который после расчетов, там, сроков действия идет. Ответственность сторон. Проблема, которую я вижу сегодня, я ее просто опасаюсь и предвижу, в том, что то, что сегодня обсуждается, как Трамп говорит, сделка, а мы говорим, там, мирное соглашение или какое-то другое соглашение межгосударственное. Какой бы сегодня ни написали ответственность сторон этот пункт, я подозреваю и боюсь больше всего, как юрист, как человек, как гражданин, что нас могут обмануть.
Знаєте, я в цьому вже давно. І з одного боку називаю себе магістром російської пропаганди, антипропагандистської діяльності. З іншого, я відчуваю, що таке безкоштовне молоко від держави мені б не завадило. Бо інколи я їх слухаю, і так і хочеться сказати, ну ви тупі, ну які ж ви тупі, а інші тупі, бо вони все це слухають. А потім на роботі обговорюють. Машка, эй, слышь, Машка, слышь, так проблема в том, что не существует никакой юрисдикции. Как же ж мы эту Украину-то притянем к ответственности?
Да, Лешенька, ты прав, конечно, вот мы послушали вчера программу, да вообще. А Украина тоже подпишет эти договоренности. І в них от все отак.
Ведь дело в том, что специфика межгосударственных отношений состоит в том, что нет юрисдикции судебной на государство. Вот нет сегодня суда, который может взять и государство Украину или государство Канаду привлечь к ответственности. Нет. В этом и смысл суверенности государства. Суверенитет тем и подтверждается. Хочу – заключаю, хочу – выйду. Вот какая будет ответственность сторон? Как будут разрешаться споры после заключения этого 28-пунктного или 280-пунктного соглашения? Меня сейчас больше всего это и волнует. Потому что нас могут поставить в условия, как это было с Минскими соглашениями. Вот ровно то же самое произошло. Какая ответственность? Да не буду я это соблюдать, сказал Зеленский, смеясь прямо в лицо всем участникам тогда. И не было такой юрисдикции, никто не смог его привлечь к ответственности до сих пор.
І немає повісті сумнішої на світі, аніж повість, як російські пропагандисти оплакують Андрія Єрмака. Зачекайте, він же тут погрожував чи анонсував, що він відправляється в українську армію. То ви ще, може, про нього почуєте, дізнаєтеся, може, він буде чудовим полководцем, може, ми не знаємо, а він якийсь неймовірний снайпер, який буде пачками знищувати СВОшників. Тим не менше, відставка голови Офісу президента, звісно, не могла не бути оспіваною, проаналізованою, обговореною серед російських пропагандистів. І так і сяк вони цього Єрмака, і коханка Зеленського, і кинув, і то, і сюди. Представляєте, да? В Україні настільки зламана ця система, що тут і справді немає незамінних. Немає тих, за кого тримаються десятиліттями, як це у Путіна. Здається, що в них якийсь колективний договір. Патрушев, Шойгу, Лавров, що вони мають здохнути всі в один день. У президента Зеленського є різні люди, які йдуть, змінюються. І зрештою, як ми бачимо, система державного управління не ідеальна, але не рушиться, не падає. Перемовна група не розсипається. Позиція України лишається чіткою і сильною. Але ну хто такі росіяни, якщо вони не будуть обговорювати українську корупцію? Українську корупцію, яка, як той мальчик в трусиках, на фоні російської за масштабом. Але своя ж годує Соловйова. Про свою він говорити не буде.
А притом очень забавно, как грустно закончилась история любви между Зеленским и Ермаком. Ведь Ермаку даже никаких обвинений не предъявили. Всего лишь прошел обыск. И Зеленский бросил располневшую мерзкую любовницу, видно, в поисках новой. Он просто использовал этот повод, чтобы избавиться от человека, который пожертвовал для него всем, о котором, приходя к власти, Зеленский говорил: мы вместе пришли и вместе уйдем. И Ермак ответил: я не буду стоять на твоем пути.
Я ухожу, мы были друзьями, и сейчас я не виню тебя. Он заплакал, но не был допущен к лохматой груди фюрера для того, чтобы слеза пролилась по адресу. Говорит, пойду на фронт, пусть найдут для меня безразмерный бронежилет, чтоб скрыть мою обвисшую жирную грудь. Но непонятно, на какой именно фронт он собирается идти, как он до него собирается дойти. Может, сначала все-таки отсидеть, потому что уровень воровства, который скрывается такой, что, казалось бы, относящиеся к этому спокойно американцы, даже они сказали, ну, послушайте, мы же вам всегда говорили, что это так.
Ну і щоб ви не забули, я нагадаю, що в очах російської пропаганди існує всього декілька українських титанів, які на своїх плечах, на своїй голові, на своєму хребті тримають і український фронт, і в цілому Україну, щоб вона не посипалась. Президент Зеленський один із них, і Андрій Єрмак теж. І от тепер абсолютно серйозно. У Дмитра Піскова спитають про те, а чи позначиться відставка Єрмака на перемовинах? Ну, конечно, да, все посыпется, все сдадим, отдадим, не только Донбасс, но еще и Львовскую область вместе с Закарпатской. Дивовижно, це ж знов історія про те, як росіяни кожен раз неправильно аналізують Україну і українську політику. Це те, що відбувається в нашій країні, і геополітичні зміни. І від того систематично продовжують помилку за помилкою. Їм здавалося, судячи з усього, в 22-му році, що Зеленський втече, а він не втік. Потім їм здавалося, що можна на нього безкінечно тиснути, шантажувати чи маніпулювати, і це допоможе, і не вийшло. Зараз корупційний скандал, і пропагандисти знову потирають руки, думаючи, що зараз Україна як ніколи вразлива. Але саме росіяни і Росія зробили нас сильними як ніколи, що нас не вбиває, зрештою. Тож сподіватися, що із відходом одного тільки Андрія Єрмака щось зміниться на користь Російської Федерації, це все одно, що розраховувати в 22-му році, що ми будемо російську армію зустрічати з хлібом та сіллю.
Считают ли в Кремле, что с увольнением Андрея Ермака, который был главой переговорной группы со стороны Украины, как-то переговоры пойдут быстрее? И в целом, вот как замена Ермака может повлиять на переговоры?
Посмотрим, практика покажет.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!